Одна людина дістала поранення внаслідок обстрілу Новокаховської громади на Херсонщині. Окупанти з авіації вдарили по селах Веселе та Козацька чотирма керованими бомбами, повідомили О О В А. У Веселому через обстріл зруйновано будівлю церкви та пошкоджено оселі місцевих жителів. Загалом через удари російської авіації в населених пунктах понівечено близько двадцяти житлових будинків. Українська розвідка не фіксує жодних відводів російських військ поблизу Бахмута. Про це заявив представник ГУР Міноборони Андрій Черняк в коментарі ер бе ка. За його словами, ватажок вагнерівців Пригожин зробив заяву про нібито відвід військ, оскільки не може виконати чергову обіцянку – захопити Бахмут до дев'ятого травня. Водночас заступниця Міноборони Ганна Маляр стверджує, що ер еф стягує вагнерівців до Бахмута з інших напрямків. Нагадаю, сьогодні засновник пе ве ка «Вагнер» Євген Пригожин заявив, що його підрозділи десятого травня нібито виходитимуть з Бахмута. Причиною тому він назвав нестачу снарядів. Данія спільно з Німеччиною передадуть Україні вісімдесят танків «Леопард один». Про це повідомив глава Міноборони Данії Троельс Лунд Поульсен під час зустрічі з німецьким колегою Борисом Пісторіусом. За його словами, танки «Леопард один» будуть готові до використання в Україні вже першого червня. Підготовка українських танкістів триватиме близько місяця. Датський міністр зазначив, що «Леопард один» мають дуже гарну здатність до стрільби та хорошу можливість орієнтуватися на місцевості. До слова, ці танки вивели з експлуатації у дві тисячі п'ятому році. Вони перебували на зберіганні. Володимир Зеленський у Києві зустрівся із главою ем зе ес Бахрейну Абдулатіфом бін Рашидом Аз-Заяні. Це перший візит очільника зовнішньополітичного відомства від початку встановлення дипломатичних відносин між країнами у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Делегації говорили про українську формулу миру. Зокрема, Володимир Зеленський запросив Бахрейн долучитись до реалізації окремих пунктів формули та взяти участь у майбутньому саміті миру. Також темами дискусії було повоєнне відновлення, депортація українських дітей до Росії, а також розмінування українських територій. У тимчасово окупованому Маріуполі пролунали вибухи. Радник мера Петро Андрущенко заявив про так звану бавовну в районі Азовсталі. Які наслідки вибухів, він не повідомив. Крім того, Андрущенко сповістив про активність російської авіації над Маріуполем. Летіла із Ростову та через північ Маріупольського району в напрям Пологів. Горять склади з легкозаймистими речовинами та гумою. У російському Єкатеринбурзі масштабна пожежа. Площа загорання понад чотири тисячі квадратних метри. Російські рятувальники повідомляють, що вогонь перекинувся на рослинність. Загорання намагаються приборкати вісімдесят пожежників і понад двадцять одиниць техніки.
Україна повернула тіла вісімдесяти загиблих оборонців, сповістила прес-служба Мінреінтеграції. Їх передадуть родинам для гідного поховання. Передача із тимчасово окупованих територій відбулась за сприяння Офісу уповноваженого зі зниклих безвісти при Мінреінтеграції у співпраці із силовими структурами. На замовлення підробляли довідки про стан здоров'я, допомагали виїжджати з України через так звану «зеленку», а також пропонували приховані маршрути перетину кордону. ес бе у ліквідувала ще чотири канали втечі ухилянтів – у Дніпрі, на Одещині, Черкащині та у Чернівецькій області. Слідчі встановили, що зловмисники вимагали за незаконний перетин кордону від двох до п'ятнадцяти тисяч доларів. Сума залежала від регіону і терміновості виїзду. За всіма викритими фактами тривають розслідування для встановлення всіх обставин злочинів та притягнення винних до відповідальності.